Здається, на цьому каналі я вже якось зізнавалась, що довгий час не задумувалася над тим, чи дракони реальні. Мабуть, мені подобалося думати, що я живу у світі, де можливо все. А говорила я це у відео по японській міфології. Так, точно, по японській, бо дуже важко говорити про східну культуру і не зачепити тему драконів. Ставлення народів Азії до драконів відрізняється від європейського, де вони зазвичай відіграють роль поганців, що загрожують простому люду. У Китаї дракони божественні, їм належить віддавати неабияку шану. А для вас яке ближче сприйняття драконів? Як злих істот чи все-таки як добрих? Бо я, чесно, вагаюсь. Мені просто ніяк не виходить з голови саме дракон у «Володарі перснів», який був злим. Але все ж таки хочеться вірити, що вони бувають і добрі. Поговоримо про матір драконів, але не ту, що у Мартіна, Дайнеріс. Хоча Мартін не заперечує, що надихався образом китайських матерів драконів і ще образом Жанни Дарк, коли писав Дайнеріс, але то таке. Так от, розкажемо вам одну з найстаріших легенд про матір драконів. Приємного перегляду! Легенда про матір драконів розповідає, що колись жила жінка на ім'я Веньши. Вона часто ходила на річку рибалити і прати білизну, і одного разу на березі річки знайшла великий гладкий білий камінь. Камінь їй дуже сподобався, і Веньши вирішила взяти його додому. Пізніше виявилося, що насправді камінь був яйцем, з якого вилупилося п'ятеро змієнят. Інша ж версія легенди говорить, що змій був тільки один. Змії виросли і перетворилися на п'ятьох могутніх драконів. Дракони – це духи води, які мають владу над погодою. Тому, коли траплялася посуха, Веньши просила своїх дітей-драконів викликати дощ на її село. Дощ прийшов і посуха закінчилася, а вдячні селяни дали Веньши ім'я Лунму, мати драконів, і називали її божественною. Після її смерті дракони обернулися на людей і поховали свою матір. Згодом вони стали п'ятьма великими вченими. У Китаї можна знайти храми, побудовані для Лунму. Навіть зараз вона є популярною богинею, яка протегує дітям і батькам. Міфологія Китаю налічує сотні драконів. Більшість із них має у своїй назві частку лун, або наприкінці, або на початку назви. Вони діляться за кольорами. Цинлун лазурного кольору найбільш співчутливий і є символом сходу. Червоний джулун благословляє озера і позначає південь. У жовтого хуанлуна можна попросити допомоги. Білий байлун є найдоброчеснішим з усіх своїх побратимів і відповідає за захід. Чорний сюаньлун мешкає в містичних водах, символ півночі. Кожний дракон має свої функції та позначає певний предмет або властивість. Тому класифікацій багато.
Стародавні тексти згадують понад 100 різновидів, у назвах яких присутній суфікс «лун». З них виокремлюють чотири основні. Перший – небесний Тяньлун, охороняє небеса і його чертоги, які підпорядковують і захищають богів. Він може літати, підноситися до небес, але з крилами його зображають зрідка. Небесний дракон завжди має 5 пальців на ногах, а інші його побратими по 4 або 3. Ну а що, можливо, вам колись пригодиться така інформація. Раптом перед вами дракон, і ви порахували кількість його пальців і зрозуміли, що це саме небесний Тяньлун. Другий тип – Шеньлун. Може керувати громом і погодою. Він зображається з головою людини, драконячим тілом і животом, як у барана. Шеньлун літає по небу, але через синій колір може зливатися з ним. Від нього залежить сільське господарство, тому прості люди намагаються не ображати його, щоб не було посухи або повеней. А, ну так, саме тому ми не бачимо драконів в небі, вони просто з ним спливаються. Ділун – дракон землі, який контролює річки, водойми та моря. Вони живуть у глибинах вод у красивих палацах. За переказами, люди, які побували в цьому палаці, отримували дари й поверталися на сушу. І останній четвертий тип – Фуцанлун – вартовий, який охороняє цінні метали і камені, що ховаються в глибинах землі. Він мешкає в надрах під землею в особливих печерах. Фуцанлуна малюють із перлиною біля підборіддя. Це знак справжнього багатства, мудрості. Одним із найголовніших божеств можна виокремити Лейгуна, бога грому, повелителя стихій і природних явищ. Водні духи мали характерні риси драконів, риб та інших тварин. Китайці шанують і вірять в кожну міфічну істоту, байдуже яке в неї походження чи стать. Серед багатьох духів стихій виділяються основні. Жун Чен – маг, який винайшов календар. Згідно з легендою, він повертається на землю кожні 1010 років. За віруваннями, цей маг може повертати молодість, відновлює людям похилого віку їхнє волосся та зуби. Хранителі сторін світу – характерні персонажі китайської міфології. Вони являють собою четвірку священних тварин. Цинлун, про якого вже йшлося вище, символізує весну. Він несе щастя тим, хто бачить його зображення, тому його малювали на прапорах. Цинлун у китайській міфології ще й страж дверей. Байху – захисник заходу і світу мертвих. Його зображають у вигляді білого тигра на могилах і гробницях. Джуняо – дух-покровитель півдня. Сюаню – північний дух, пов'язаний із водою. Від початку його зображували як черепаху зі зміями. Міфічні істоти у китайській міфології разюче відрізняються від міфічних істот в інших країнах, але й тут є демони.
Найголовніший демон китайської міфології – це Джункуй. Джункуя виник, мабуть, у глибоку давнину і спочатку асоціювався з палицею з персикового дерева, що відганяє нечисть. Згодом його замінив антропоморфний образ повелителя бісів. Повелителем підземного царства був Янь-Ван, який судив мерців і визначав їм покарання, і дуже вже нагадує яму за своїм іменем. Вважали, що він розслідує земне життя мертвих, а потім скеровує їх для покарання до одного з 10 царів-суддів, кожен з яких має своє судилище. 8 царів карали душі, а на тих, хто потрапляв до двох інших судів, чекали нові тіла для реінкарнації. Однак, згідно з іншими версіями міфу, всяка душа неодмінно мала пройти через усі 10 судилищ. Стародавні китайці вірили, що жахливі тортури чекають на великих грішників. Продажні чиновники усіх рангів ковтають розпалене золото, а найзатятіших у гріху варять у киплячій олії, перетираючи величезними кам'яними жорнами або розрубують навпіл. Люди стають такими вигадливими, коли йдеться про відновлення справедливості. Можете нам, до речі, написати у коментарях, хто із українських чиновників заслуговує на подібні тортури. Владикою всіх бісів і монстрів був Чан Тяньши. І звісно, що у кожного угрупування бісів і монстрів був свій головний монстр – Чан Тяньши. Згідно з переказами, він, маючи ще ім'я Джан Даолін, мандруючи країною, дістався гір у повісті Сінь-Аньсянь, провінції Цзянсі, де зайнявся виготовленням ліків безсмертя. Коли ліки були готові, він прийняв їх, і хоча Джан Даоліну було на той час 60 років, він перетворився на молоду людину. Водночас він здобув магічні таємниці твору та набув могутності, завдяки якій міг виганяти бісів і перевертнів, а також проник у таємниці перетворень. Після цього Джан Даолін вознісся на небо, залишивши своїм дітям і онукам твори з магії, заклинання, печатку і чудовий меч. За іншою версією, він, прийнявши зілля, став земним безсмертним під ім'ям Чан Тяньши. Також демонами і примарами стають тварини, які повертаються заради помсти за жорстоке поводження за життя – яогуай. Є історії про диких кішок, які перетворюються на перевертнів і харчуються людською енергією. Кількість другорядних монстрів величезна, тому перераховувати їх можна нескінченно. Тому ми не будемо робити це саме у цьому відео, хіба раптом комусь цікаво, можна продовжити тему. І, до речі, наступного разу, коли будете наказувати кота, згадайте про яогуай і побережіть свою людську енергію. Не втомимося дякувати нашим глядачам і підписникам за перегляди наших відео. Нам дуже приємно, що навіть в такі непрості часи, коли основна увага присвячена політиці і новинам, ви знаходите час дивитися розгрузочні відео. Автори цього каналу завжди щиро хотіли, щоб український YouTube розвивався в різних напрямках. Будемо дуже вдячні вам за підтримку.